І спробуй тут не повірити у потойбіччя та карму. У Львові сталися одразу дві аварії, від яких без перебільшення волосся стає дибки. Тільки послухайте, ввечері на вулиці Шевченка іноземець на Нісані не помітив на дорозі 58-річну порушницю та відправив її до реанімації. Вже за 3 години на тому ж самому місці водій сам потрапив під колеса, але вже іншого автомобіля. В цей час патрульні саме оформляли ДТП, яке скоїв іноземець. Як раптом на усіх парах в огороджену ділянку влетіла Хонда. Те, що сталося далі, буквально не вкладається в голові. Машина вбивця згортала під себе усе, що траплялося на її шляху.
Він збив водія, який скоїв попереднє ДТП, а також водія евакуатора, який приїхав, щоб забрати пошкоджений автомобіль. Після цього він ще в'їхав у службовий автомобіль патрульних поліцейських.
Вижити у цій кривавій м'ясорубці вдалося не усім. Іноземець, який щойно збив жінку, загинув на місці. Йому було 50 років, а працівник евакуатору опинився на лікарняному ліжку. Горе водія, який накоїв лиха, одразу ж затримали. Відомо, що йому 22 роки, і тепер він має усі шанси вийти з в'язниці вже у 30.